Ми вітання з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. В нашій студії Борис Тарасюк, народний депутат України від партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступник голови Комітету Верховної Ради України у закордонних справах. Мої вітання, Борис Іванович.
Вітаю вас.
Борис Іванович, ну знаєте, про що будемо говорити сьогодні? Про вчорашню заяву, яка була ухвалена Верховною Радою щодо визнання Російської Федерації агресором. На вашу думку, чи взагалі такі, знаєте, ну, і вибачте, я як філолог скажу, жанр, а заява – це не постанова, не закон. Взагалі, от вона буде мати якісь такі політико-правові наслідки, як в Україні, так і в світі?
Ну, по-перше, про юридичний статус. Це є постанова.
А все ж таки постанова.
Постанова, заява як така не може бути прийнята в чистому вигляді або звернення Верховною Радою. Вона має бути доданою до постанови. Постанова є законопроект. Тобто це законодавчий акт. Приймається постанова, значить, і до змісту постанови додається звернення, а не заява.
Угу.
Це звернення. Звернення до всіх провідних міжнародних організацій. І зміст цього звернення полягає в тому, що Верховна Рада визнає Російську Федерацію країною-агресором в контексті резолюції Генеральної асамблеї про визначення агресора від 1974 року. Що це означає? Це означає, що коли ми, громадяни, політики, говоримо про те, що недостатньо рішень приймається, а тим більше рішучих рішень з боку міжнародної спільноти, ми очікуємо ужорсточення санкцій, ми розраховуємо на те, що буде засуджена Росія як держава-агресор. Ми очікуємо і просимо наших партнерів оголосити так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями, але що нам дорікають, а що ви зробили в цьому контексті? Тому, незважаючи на те, що вже в багатьох рішеннях Верховна Рада фактично називала речі своїми іменами, говорила про окупацію Російської Федерації і про агресію, але ніхто не звертає на це увагу, коли це окремо сконцентровано саме до цього питання.
Угу.
Тому і виникла ідея прийняти таке звернення до міжнародних організацій, в яких, перше, Верховна Рада України визнає Російську Федерацію країною-агресором, а далі звертається до цих міжнародних інституцій для того, щоб вони зробили те ж саме, що зробила Україна, Щоби визнали ДНР, ЛНР, так звані терористичними організаціями, і ціла низка інших заходів. Які наслідки може нести за собою прийняття цього звернення? По-перше, зроблений перший крок відповідно до резолюції Генеральної асамблеї 1974 року про визнання країни державою-агресором. Тобто ми визнали державу-агресором Росію. Далі мають бути дії, конкретні дії української влади по залученню інституцій ООН, а саме Генеральної асамблеї ООН і Ради безпеки ООН, які би прийняли відповідні рішення. Ґрунт вже є.
Але от, а скажіть, будь ласка, от ви як, ну, ви дуже досвідчений дипломат, але чи можливо та Рада безпеки, яка зараз існує, де постійним членом є Росія, що вона прийме якесь таке рішення в бік України?
Якщо відверто, то через право вето Росії це майже неможливо. Якщо Генеральна асамблея більшістю голосів країн-членів може прийняти таке рішення, то в Раді безпеки ООН діє принцип права вето, яким наділені 5 країн постійних членів Ради безпеки ООН, і серед них Російська Федерація. І, як свідчать вже декілька десятків засідань Ради безпеки ООН з питання України, жодного рішення не було прийнято через те, що завжди Росія користувалася своїм правом вето. Отже, це швидше матиме з точки зору інститутів і механізмів Організації Об'єднаних Націй більше політичне значення. Але якщо говорити про юридичні наслідки цього рішення, то тут швидше за все треба використовувати інший механізм, яким є Міжнародний кримінальний суд. А для того, щоб скористатися цим механізмом, треба ратифікувати статут, Римський статут щодо міжнародного кримінального правосуддя, що не зроблено Верховною Радою України.
Але сьогодні, знаєте, було декілька заяв від <clears throat> представників і уряду, і деяких політичних сил, що казали, що не треба нам ратифікувати, оскільки цей статут, оскільки тоді зможуть, знаєте, і навіть Рада національної безпеки та оборони не рекомендувала ратифікувати цей статут.
Рада національної безпеки і оборони не є урядом, вона є органом, який виносить рекомендації, які вводяться в життя і в дію указами президента. Отже, тепер щодо юридичних наслідків.
Є два шляхи задіяння механізму Міжнародного кримінального суду. Один шлях – це повноцінне входження через ратифікацію статуту Римського статуту. До речі, питання про ратифікацію Римського статуту є зобов'язанням України перед Європейським Союзом.
Тобто ми не маємо це обговорювати, так?
Ми повинні виконувати, тому що це записано в наших зобов'язаннях перед Європейським Союзом.
Угу.
Тому я не розумію логіки рішення Ради національної безпеки і оборони, яке категорично відкидає. Це наше зобов'язання, ми його повинні виконувати, якщо ми серйозні партнери. А то ми так, ми хочемо, щоб наші партнери виконували все по повній програмі, а ми будемо вибирати як родзинки з батона. Тому є один шлях – це ратифікація. Вона забирає час, і це дві сесії, тобто не раніше, скажімо, осені наступного року ми можемо ратифіковувати. Другий шлях полягає в використанні ад-хок процедури, яка полягає в тому, що ми робимо заяву перед Міжнародним кримінальним судом, що ми приймаємо його юрисдикцію у такій-такій-то справі і просимо розглянути. Тоді Міжнародний кримінальний суд, якщо він вважає достатніми аргументи, призначає прокурора, який буде вести цю справу. В даному разі мова йде про, скажімо, справу щодо терористичних нападів, щодо матеріальних збитків, яких зазнала Україна внаслідок окупації частини нашої території, щодо матеріальних збитків, які зазнає Україна внаслідок російської терористичної агресії на Донбасі. Оце все матиме юридичні наслідки, крім, точніше, всупереч можливому праву вето Росії в Раді безпеки ООН.
Так і он. Борис Іванович, скажіть, будь ласка, я, знаєте, просто ніяк не можу зрозуміти. Україна ще досі є членом СНД?
Україна ніколи не була членом СНД. Членство в СНД визначається участю країни в статуті СНД. Україна не підписувала і не ратифіковувала статут СНД. Отже, вона не є членом СНД. Парадокс полягає якраз в цьому, що Україна не є членом СНД.
Угу.
Але Україна є засновником СНД і учасником, державою-учасником. Саме такі формулювання використовуються в Біловезькій угоді, яка підписана 8 грудня 1991 року. Тобто Україна не є членом СНД, Україна є учасником СНД і засновником СНД. В цьому і є парадокс. Але я вважаю, що від самого початку це була помилка тодішнього президента Вважаю, що на відміну від своїх колег, президента Єльцина і президента Шушкевича, він мав абсолютні повноваження, які перевищували повноваження його колег, оскільки пройшов референдум, і на цьому референдумі було підтверджено і незалежність України, і він був обраний першим президентом України. Тому вважаю, це одна з стратегічних помилок тодішнього президента Кравчука, як і деякі інші його помилки щодо Чорноморського флоту в тому числі.
Тобто в нас зобов'язань щодо СНД нема жодних. Чи вони є?
У нас є зобов'язання.
Є?
У нас є зобов'язання, але вони містяться в цій загальній рамковій угоді про створення СНД від 8 грудня 1991 року. В той же час за роки існування цього так званого СНД наплодилися десятки, сотні різних угод, які регулюють ті чи інші сфери взаємодії, але вони існують лише на папері, вони є мертвонародженими від самого початку. Більше того, вони потрібні були Москві для того, щоб створити мережу ніби квазіюридичних документів, якими, за допомогою яких інституцій Росія фактично здійснювала би керівництво всіма колишніми республіками Радянського Союзу. Тобто ніби Радянського Союзу немає, але він є, так, через механізми СНД.
Але він є. Угу.
Отже, від самого початку створення СНД було геополітичним проєктом Кремля, мета якого полягала в тому, щоб накинути на себе, так мовити, кожух царя-батюшки для всіх інших республік, а з іншого боку, назовні спробувати нав'язати статус керівника всіх цих країн.
Борис Іванович, тоді таке питання. От дивіться, ще в березні, це 10 місяців вже минуло, Росія в односторонньому порядку вона денонсувала ті угоди харківські, які підписував, я так розумію, ще пан Янукович, який від нас побіг, а також угоди щодо базування Чорноморського флоту в Криму. От чи це означає, що Російська Федерація фактично вже денонсувала той великий договір про дружбу з Україною? Чи ні?
Ні. Коротка відповідь. Більш розширена, я хочу повернутися до питання про СНД і хочу сказати, що в березні минулого року Рада національної безпеки і оборони України, розглянувши ситуацію, пов'язану з агресією Росії, дала доручення Кабінету міністрів підготувати всі необхідні документи для виходу України з СНД. Це рішення так і не виконано. Більше того, коли я вніс законопроект в Верховну Раду в березні минулого року про припинення участі в органах СНД, Воно так і не було поставлено на голосування, цей законопроект. В новому скликанні я знову ініціював цей законопроект. В результаті ми можемо очікувати наступного тижня голосування по законопроекту, проект постанови про припинення участі України в органах СНД, про згортання нашої участі в так званій міжпарламентській асамблеї СНД. Тому що все це за два з лишніх десятки років нічого не давало і не дає Україні.
Угу.
Треба позбавитися від цих уявних пут, які накинула на нас Москва. Мене турбує те, що ми наражаємося на супротив деяких структур виконавчої влади.
А що в Україні?
Наприклад, Міністерство закордонних справ України дало негативну відповідь на ініціативу в парламенті про припинення участі в СНД. Оце мене дивує, тому що я сам, знаєте, багато років працював в Міністерстві закордонних справ, прийшов в 75-му році. І мені прикро, що саме Міністерство закордонних справ в 91-му році, коли Кравчук підписав цю угоду, займалося тим, щоб не допустити втягнення України в цей кремлівський проект. І ми все це зробили для того, щоб не допустити в МЗС. А сьогодні МЗС виступає, мене дивує, яка логіка там присутня, виступає проти припинення участі, а в той же час говорить, що а ми ж і не беремо участі, і внески не платимо.
Угу. Борис Іванович, і все ж таки, а щодо того угоди щодо базування Чорноморського флоту, чи вона діє зараз, от з точки зору так, міжнародного права?
Угоди про базування російського Чорноморського флоту, тимчасове перебування російського Чорноморського флоту на території України, виникла дивна з правової точки зору ситуація.
Угу.
В минулому році, в березні, Російська Дума денонсувала всі чотири угоди, включно з Харківською угодою 2010 року, а ті 97-го року. І далі виникла ситуація, а що ж Україна? Значить, і коли я ініціював міжвідомчу нараду за участю представників Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Міністерства палива і енергетики, Міністерства юстиції, то мене здивувало, ви знаєте що? Мене здивувало ставлення цих міністерств, які майже одностайно заявили про непотрібність, більше того, шкідливість виходу з цих угод. Тому я звернувся до президента України з тим, щоб це питання було винесено на розгляд Ради національної безпеки і оборони, щоб були серйозні обговорення і серйозні виводи зроблені.
Ще не розглядалося це питання, так розумію, да?
Ще не розглядалося.
Добре, а скажіть, будь ласка, якщо це буде розглядатися, да, так Взагалі такі були прецеденти, коли країна в односторонньому порядку розриває і далі що відбувається?
Це залежить від тих умов, які виписані в цій угоді. В даному разі угоди про Чорноморський флот, вони передбачають процедуру виходу з цих угод. Я зараз не скажу, який термін потрібен для того, щоб повідомити про вихід з цих угод, але ну, для Росії права не існує, тим більше міжнародного права. Тому Росія може зробити все, що завгодно, але я вважаю нонсенсом те, що ми досі є стороною цих угод по Чорноморському флоту. Дехто вважає, що у такий спосіб ми заперечуємо факт анексії Росією Криму.
Угу.
Але у мене виникає питання тоді, а як відносно зобов'язань Росії, яка використовує нашу територію? Ми що, так от і погоджуємося з тим, що Росія буде ігнорувати свої зобов'язання, яких вона вважає, в неї не існує, тому що вона денонсувала ці угоди.
Борис Іванович, на вашу думку, чи достатньо взагалі, от ми повели мову щодо Криму, щодо анексованої території, що робить Україна і що, як на вашу думку, що має робити Україна для того, щоб фіксувати ті беззаконня, які відбуваються в Криму, інших там окупованих територіях, і далі що має бути відбуватися, хто цим має опікуватися, передавати все це там в європейські суди? Я про такий дипломатично-правовий шлях вирішення цього питання.
Значить, існує той же Міжнародний кримінальний суд. Я вважаю, що цим питанням не вважаю, а я знаю, що цим питанням займається Міністерство юстиції.
Угу.
І Міністерство юстиції веде реєстр тих збитків, які ми зазнали внаслідок окупації анексії Криму. Якщо я не помиляюсь, остання цифра була десь 1 трильйон 880 мільярдів гривень.
Гривень.
Так. І, звичайно, що цю роботу треба робити. Чи цього достатньо, чи ні, мені здається, що цього недостатньо, тому що Міністерство юстиції не може охопити весь комплекс збитків, включно з економічними і фінансовими збитками, в тому числі і з вигодою, яка не настала внаслідок агресії окупації. Мені здається, що треба створювати окремий орган влади, який би займався, умовно назвемо його уповноважений, який би займався от моніторингом і зібранням всієї інформації, яка стосується збитків, які ми зазнали і зазнаємо від окупації і війни. От. І в такому разі ми мали би можливість знову ж звернутися до Міжнародного кримінального суду або ж до Міжнародного суду ООН в Гаазі. Це різні дві юридичні інституції.
Я не готовий сказати, в яку інституцію краще звертатися, але однозначно, що готуватися до позовів таких треба, і рано чи пізно Україна має це зробити.
Угу. Але готуватися треба вже зараз. На вашу думку, от взагалі, я розумію, що ви дипломати, ви вірите в дипломатію, але все ж таки, от чи вірите ви, що цей конфлікт, який зараз, можна вирішити виключно дипломатичним шляхом?
Не згоден з вами, тому що я був дипломатом і вже більше 10 років я є політиком і можу собі дозволити висловлювання, які не співпадають з позицією, дипломатичною позицією держави. Більше того, я, як в випадку з ставленням нинішнього МЗС до СНД, критично ставлюсь. Так що я був дипломатом, це так, але я зараз політик. Так от, повертаючись до запитання.
А чи ви вірите, що можливо просто вирішити все це питання? Як каже наш пан президент, каже, я політик, знаєте, не війни, а миру. А чи можливо це вирішити виключно таким, знаєте, шляхом перемовин?
Ну, ви знаєте, з моєї дипломатичної практики я можу так сказати, що ми можемо не вирішити сьогодні, завтра, в короткостроковій перспективі те чи інше питання, але з правової точки зору ми повинні чистою тримати нашу позицію.
Дипломатичним? Угу.
Це стосується, зокрема, питання правонаступництва стосовно боргів і активів колишнього Радянського Союзу. Україна єдина з усіх країн колишнього Радянського Союзу, яка не визнала право Росії на виключне право Росії на те, що вона забирає всі активи і борги колишнього Радянського Союзу.
Угу. І борги. Угу.
Тому що Росія ніколи не надавала нам на справедливу нашу вимогу, а якими були активи. Тому ми повинні знати, від чого ми відмовляємося.
А досі немає інформації, які, так?
Немає. <clears throat> Ні, вона є в оцінках експертів впродовж багато років, але офіційно Росія не дає такої інформації. Тому ми не... Але з правової точки зору ми займаємо абсолютно правильну і чисту позицію. Тобто ми залишаємося так само, як і Росія, тому що інші відмовились, правонаступником колишнього Радянського Союзу в сенсі активів і пасивів Радянського Союзу. Тепер, що стосується нинішньої ситуації, я так скажу, що ми повинні готуватися до позовів, ми повинні кваліфіковано підготувати ці позови і брати участь в розгляді судових справах. Буде чи не буде, це, очевидно, питання не сьогоднішнього і не завтрашнього дня. Але ми повинні це робити. Одними прагненнями заявляти про свою миролюбність ми нічого не досягнемо. Ми де-факто сьогодні воюємо з Росією у відповідь на її агресію. Війна, нав'язана Росією, продовжується. Тобто ми повинні захищати свою територію. Ніхто, крім нас, цього не зробить. А що стосується прав і інтересів наших, то ми також повинні захищати їх. Щось можна сьогодні Захистити, а щось треба накопичувати на завтра, післязавтра. Маю на увазі на роки вперед. Тому не можна покладатися на добропорядність Росії. Треба боронити нашу територію, здобувати перемоги. А що стосується юридичних справ, то це інше. Вона повинна робитися, вона робиться, наскільки я знаю, і перспектива є досить позитивною.
Борис Іванович, на вашу думку, чи наразі зараз вести мову про вступ України до НАТО?
Вчора.
Це, ну, я розумію, що ще краще позавчора, да?
Ми повинні були це зробити вчора. Якби ми це зробили в 2006 році, коли керівництво НАТО, а я вів переговори тоді як міністр закордонних справ, готово було піти нам на зустріч і запросити Україну до участі в плані дій щодо набуття членства, так званий ПДЧ, <clears throat> то можете собі уявити, де б ми були, а можливо б вже були в НАТО, якби не період Януковича. Але все це зіпсувало наші перспективи. В результаті в 2008 році у відповідь на звернення президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради до керівництва НАТО, НАТО на своєму саміті прийняло рішення, що Україна буде членом НАТО. Крапка. Ніяких там не було умов. Але і це було змарновано періодом панування банди на чолі з Януковичем. Тому зараз ми повинні знову починати фактично з нуля те, на чому зупинилися в 2006 році. І я особисто вважаю, що що доброго зробив Путін, він налаштував більшість нашого суспільства на користь членства в НАТО. Якщо до цієї агресії десь 20, 25, інколи 30% українських громадян підтримували членство в НАТО, то сьогодні це більше 50% підтримують вступ до НАТО. І думаю, що чим довше ця війна триватиме, тим більше українських громадян будуть підтримувати, тому що іншого виходу немає. Немає. Позаблоковість – це фактично фантом, який запустив Янукович, пояснюючи суспільству, що тим самим ми убезпечуємо себе від можливих дій з боку Росії.
Не убезпечили.
Недружніх. Не убезпечили. Отже, позаблоковість не працює, нейтральність нам не світить. Що ми повинні робити? Ми повинні або покладатися на свої власні сили, як ми сьогодні робимо, або, покладаючись на свої власні сили, ми ще і додатково входимо в систему колективної безпеки, якою є НАТО. Тому я бачу єдиний вихід для майбутнього в стратегічному сенсі членства України в НАТО і в Європейському Союзі.
Зрозуміло, я так розумію, коли ви сказали про 2006 рік, то це знову таки, да, це не план, знову таки доведеться отримувати той план дій щодо членства в НАТО? Да? Чи це можливо якось за пришвидшеною процедурою?
Ні, я думаю, що за пришвидшеною процедурою не вийде, тим більше, що в НАТО перелякалися агресивності Росії і намагаються триматися подалі від війни, яку нав'язала нам Російська Федерація.
Угу.
Ну, один з аргументів, що ви не є членами НАТО, і ми не маємо перед вами зобов'язань, що з правової точки зору правда. От, тому ми повинні все робити для того, щоб підготувати себе до членства в НАТО. А що для цього треба робити? А для цього треба продовжити реформи військової системи. Ми повинні весь сектор безпеки реформувати, щоб він був демократичним, піддавався демократичному контролю і щоб була висока якість бойової підготовки, функціонування всіх наших безпекових структур і, перш за все, Збройних сил <clears throat> України. Ми згаяли багато часу, тому і крім того, членство в НАТО – це ж не просто військова готовність. Зараз наші військові демонструють високий рівень, і, очевидно, в НАТО розуміють, що такий досвід, який мають сьогодні наші Збройні сили, ніхто не має в силах НАТО. Тому ще прийде час, коли в НАТО будуть приїжджати і вчитися у українських вояків, як відбивати такі гібридні агресії. Але на сьогодні вступ до НАТО – це ще й цінності, на яких базується НАТО, так само, як і Європейський Союз. А цими цінностями є демократія, права людини, верховенство права, чого у нас немає досі, боротьба з корупцією і таке інше. Тобто ті цінності, на яких базуються і НАТО, і Європейський Союз, ми ще не досягли.
На жаль, майже рік вже минув з Революції Гідності, а поки що ми не маємо ані справедливого правосуддя, ані <clears throat> боротьби з корупцією такою справжньою. Дякую. Борис Тарасюк, народний депутат України від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».
Хай вам щастить.